Усім доброго дня, ми продовжуємо грати у Manor Lords, або Manor Lords, якщо ви е, з Британії. Е, так, е, на чому ми закінчили? Ми минулого разу повоювали з лордом за четвертий, за четверту територію, а на третій території ми розвили сільськогосподарське селище. Я би тут ще побудував, мабуть, хаток, якщо ви вже наробили тут деревини, а вони їх трошки наробили. Щоб було кому працювати, правда? Десь... Ну, отак. Три. Ага. Тоді один. І тут один ось такий хай буде. Один. Чи два. Чи один. Ну, один подвійний або два звичайних, яка різниця? Різниця невелика. Так, тут у нас все працює, відповідно, а скільки у нас людей в житниці? Ну, ми наймемо всіх, і вони всі будуть працювати. Потім ми тут побудуємо їм млини, ткача, ну, ткацькі оці всі і тому подібне. Так, добре. Поки все ок. Я от не знаю, чи будемо ми заселяти четвертий район? Гарне питання. Думаю, що ні. Так, давайте перевіримо, що ми там робимо. Кольчуги. Скільки кольчуг ми зробили? Мало. Тому що у нас мало заготовок. Три заготовки. Сім кольчуг. А скільки ми кольчуг вам вже віддали сюди? Може, ми зупинимось на цьому? дев'яносто шість кольчуг достатньо. Давайте давати щось інше. Не кольчуги, а, наприклад, наприклад... Що робить наш цей Тесля, Тесля, Тесляр? Він робить малі щити. Давайте ти будеш робити безкінечні деталі. Ми вам будемо давати деталі.
А ви ці деталі будете продавати у себе. Факторія, торгівля, запчастини. Дерев'яні деталі ви возите, коли їх буде більше двадцяти, мабуть. Ось так. Ну і все. Думаю, нормуль. Відтискаємо паузу. Поїхали. Так, різник, чим ти будеш займатися? Будеш робити ковбаси, правильно? Давайте ліміт десять штук. Сіль же в нас є? О, у нас, мабуть, немає солі тут, в цьому регіоні. Давайте подивимось. Їжа, це не їжа. Немає солі. Нафіга ти мені треба? Ти і м'ясо не можеш стуш, бо в тебе немає їх. Що, можемо закупити солі тоді? А є у нас шахта солі десь? Поклади каменю, заліза, глини немає. В новому регіоні камінь, залізо, ягоди, глина. Ягоди, каменю. Як ця сіль? О, о! Можемо ось напасти на багаті поклади солі. А тут що у нас сіль є? І скільки солі у нас тут є? Тут також сіль закінчилась, тому жодних ковбас ти вже не зробиш. Це погано. Ми можемо закупити солі. Опа, загін. Ми можемо закупити сіль нуль. Давайте ми отут будемо закупати сіль. Торгівля. У нас тут і так два коня. Нафіга мені нового коня. Торгівля. Предмети споживання. Ні. Матеріали і пальне. Культура? Ні. Будівництво? Ні. Їжа? Ні. А де сіль? Почекайте. Я лох. Ось вона. Е, ввозити. Солі повинно бути п'ятдесят штук.
Так, де виявлено ворожий загін? У нас. Угу. Добре, тоді лучники у нас уже є. І кого ми тут наймемо? Давайте ми наймемо. Так, лучники, алібарчики. Ну і все. Нам треба буде робити щити, нам треба буде робити списи сто відсотків. Значить, зосередити сили десь ось тут, а ви десь ось тут. Поїхали. Ага, вони сюди йдуть, десь сюди.
Men! Move quickly! Men! Run! Pick up the pace! My lord! Run!
Це що, торговець якийсь їде, чи що? Торговець біжить в укриття. Так, стрільба за готовністю. Стрільба за готовністю. Стрільба за готовністю.
Sire! Attack! Unit, stay still! My liege! My lord!
Вони не повинні навіть добігти до нас.
Men! Stand and fight! Men! Your orders! My liege! My liege, forward! To battle!
Наче нормально йдемо. Багато, правда, втратили.
Kill them! My liege!
Так, є. Але давайте тепер займатися виробництвами. Що, у нас сімдесят, люди повинні заселятися вже потихеньку. Тихо, тихо, тихо. Лучник хай робить. Так, що у нас по лукам і арбалетам? п'ятдесят луків, тридцять сім арбалетів. Тут все ок. Значить, ти просто виготовляй луки. Тесля нехай зробить нам великі щити. Їх повинно бути тридцять шість, бо в нас їх дванадцять. Швець хай собі робить взуття. Це зрозуміло. Сиром'ятня. До речі, а що у нас там? Дикі звірі нормально. Поклади ягід. Багаті. Відправляємо людей. Далі. Ідемо далі. Кузня. Кузня повинна робити... У нас не вистачає списів. Списів повинно бути тридцять шість. Для всього цього нам треба заготовки. Заготовки нам треба купувати. Так, а кого ми найняли? Де вони живуть? Отут. Нормально. Хай піде торгівля вже потихеньку. Ой, як поїхали люди працювати. Це добре. Це що вже в них ідуть жнива, правильно? Вересень місяць. Це вони повинні збирати зараз зерно, відправляти його на млин. Ми побудували, але ще не найняли сюди людей. Мірошник. Це добре. І ось тут. Добре. М- м- мене все влаштовує. Поки. Пивовар. А що ти робиш, пивовар? А роби ель. А елю повинно бути багато. Ель є. Відповідно, і корчма працює. А раз корчма працює, ми вже можемо піднімати хатки до третього рівня.
Лавка різника. Рівень поселення збільшився. Нове очко розвитку. Куди ми його вкладемо? Ми пішли ж в видобуток. Тобто у нас тут вони будуть займатися видобуванням вугілля, видобуток на глибині. Цю гілку ми не качаємо. Заморські постачальники. Нова будівля, віз для дров, постійна крамниця, що забезпечує надходження дров, поки вистачає достатку регіону. Регіон не сплачує транспортний збір для розміщення, необхідно вибрати місце на ринку. Віз для їжі. Постійна крамниця, що забезпечує надходження хлібу, поки вистачає достатку регіону. Не хочу. Подвоє кількість кущів. Ні. Траперство. От може ми в м'ясо підемо, як вам таке? У нас явно не сільськогосподарський регіон. Тобто нам треба або йти от сюди, або от сюди. У нас безкін... ну, не безкінечне, велике... Господі, великий е, участок диких звірів. Можемо... Пу-пу-пу-пу, траперство. Дозволяє мисливцю ставити пастки в лісі, що забезпечує надходження м'яса. І ще одне можемо використати. Зняття шкур. З диких звірів, що потрапили в пастки, мисливці також зніматимуть шкуру. У нас буде багато шкур. Або подвоює кількість м'яса, що виробляється мисливцями, м'ясниками і загоном для тварин. Норм. Все. Тобто у нас ось тут буде м'ясний регіон. Відповідно, треба буде оцим всім тваринок посадити на подвір'ях. Так, що по армії? тридцять сім, тридцять сім закінчили, правильно? Лавка зброяря. Ти кольчуги робиш? Робить, почав робити, тридцять одна кольчуга. Кузня робить списи, уже зробив списи. Що нам треба? Ці є. Ці є. Алібарди. Хай робить алібарди. Так, у нас дуже сильно піднявся королівський податок, нам нема чим його платити. Скоріш за все, треба буде податки якось збільшувати.
Я хотів просто вже, якщо нападати, то нападати нормальними силами, щоб у нас було що чим воювати. Ну, в принципі, ми можемо оці чотири, оцей регіон може забезпечити у нас чотири підрозділи. Цей може забезпечити раз, два, можливо, три. Можливо, також чотири, якщо вистачить людей. Бо мені здається, що не повинно. І тоді можемо йти воювати, в принципі. Потім спорядимо. Трошки ми їм повидавали, бачите, шоломи, стьобанки, оці кольчуги, що ми поробили. Все. Тут є. Тут списарі, арбалетчики, лучники. А, уже не можемо. Все, добре, тоді норм. Нам і цього буде достатньо. Так, щоб ви не бігли, ідіть десь сюди потихеньку. І ви всі також десь сюди. І зараз по дорозі будемо тут е, війну оголошувати. Так, доходимо, да? Ну, давайте. Дивіться. Претендувати за рахунок впливу. Висунуто претензію. Я сподіваюся, що він, я от не знаю, прийме, не прийме. Виклик кинуто. Де? Ось тут. Добре. Оголошено ворогів. Закінчити розмову. А де він? Ви... О, добре, що ми тут прийшли раніше, правда? Дивіться, тепер давайте тихенько-тихенько.
My liege!
Де він ще буде йти? Е, виявлено ворожий загін. Один? Просто навряд чи він прийде сюди один. Я би, знаєте що, просто поставив би лучників ось тут.
Yes, sire!
Не спіши. Ось так. Збалансований. А, цих взагалі нам не шкода. Нам би їх взагалі побити. Ми їх на м'ясо зараз пустимо. Ми їх пустимо першими. Десь отут.
Run! Yes! Yes, sire! March!
Є. Далі. Списарі підуть е, перед ними. Та ні, ми будемо наших захищати. Списарі підуть ось тут. Наші лучники десь будуть позаду. Арбалетчики також позаду. Ці вперед.
Yes, sire!
Битва починається вже. Вони всі тут. Добре. Ніхто не біжить у нас. Не треба. Значить, ем, ближній бій увесь буде тримати позицію, дальній збалансований. Стріляти по готовності.
Be ready! Stand and fight! Your orders! Stand fast!
Ну, наче все. Так, давайте дивитись. Вони йдуть на цих. Ну і добре. Скільки у нас буде? У нас повинно бути три ближніх, скажімо так.
Your orders! Advance!
Типу ось так. Що то було? Я не хочу, щоб ви бігли. Прибираємо. А ви не біжите. Добре. Вони йдуть на цих. І, в принципі, мені їх і не шкода. Бо це наймані гаврики. Ми їх перемкнемо на тримати позицію. Є.
My lord! Sire! Advance! Forward! Attack! Your orders! Men!
Ну, і давайте розстрілювати оцих збоку. Все, пішли.
Advance! To battle!
My liege.
Так ви ж дістаєте уже.
Men! Your orders! Your orders!
Наймані наші ці тікають. Ну нічого страшного.
Sire! Advance! March! Yes, sire! Destroy them! To battle! Kill them! Attack! Kill destroy them! March! Destroy them!
Ой-ой, проблеми ці прорвались.
My liege! Hold your ground! Men! March! Men! Forward!
Відходимо. Та не ганяйтесь ти. А, господи, нема сенсу.
Advance! My liege! Yes, sire! Sire! March! Your orders!
Трошки нас
Men!
розвели.
Sire! Advance! My liege! Your orders!
Ну давайте в спину, збоку їх. Так, все, справились. Тепер ви оцих.
My lord! My lord!
Там їх три. Чому вони не тікають? Три і п'ять.
Men! Kill them! Destroy them! Attack! Sire! Men! Your orders!
Чо ці стоять?
Orders! Yes, sire!
Я сподіваюся, що він просто втіче. Все. Тут ми вирішили це питання.
Forward!
Я сподіваюся.
Push forward!
Ну-ну. А ми можемо зробити ось так? Типу, коли вони будуть стріляти.
Arrows incoming! Arrows incoming! Arrows incoming! Push everybody forward! Arrows incoming! Everybody forward!
Це ж так працює?
Arrows incoming! Push forward!
Так, ну все. Оці гаврики, я думаю, можуть іти додому. Лучники наші справляться. Давайте ми сюди. Перемога! Оголошено мир. Це добре. Так, ну що, у нас уже майже всі регіони. Ми забрали... Ще один залишилось забрати, і буде як на початку гри. У них було два оцих верхніх. Не будемо ми там нічого будувати. Нема сенсу. Тут багаті поклади чого? Каменю? Не, не треба воно нам. А тут глина і ягоди. Ну, в принципі, і у нас і тут є ягоди. Не треба. Все, чудово. Нормально справились. Дуже, правда, багато втратили. Ну, найманих то таке втратили, то не шкода. А от своїх це погано. Давайте трошки зменшимо. Що, ми захопили ще один регіончик. Залишилось три. Я думаю, ми можемо навіть за, за одну чи дві наступні серії, за наступний стрімчик це все захопити. І тоді закінчимо з цим прохі-, проходженням.
Будемо потім нове стартувати. Я вже, в принципі, навчився всього. Начебто. Я навіть знаю, як жито добувати. Все. Тоді, е, оце місто в нас найбільше вже велике, більше воно вже не стане. Е, ми прокачали все, що можна. Ні, ну ми то можемо їх далі піднімати до третього рівня, але ж навіщо? Правильно, правильно, бо воно буде тільки зменшувати нам схвалення. Основне місто ми закінчили, це стабілізували, розвивати його сильно я не хочу. Яке воно зараз мене влаштовує. Вони у нас займаються металом, зброєю, вони будуть робити зброю. Ці будуть робити лати, ці будуть робити зброю для всіх наших поселень. А ось це наше поселення е, хліборобів. У них будуть тільки поля, я їм буду їх потім збільшувати. Вони будуть займатися тільки вирощуванням культур, тканин і, відповідно, ну, зерна, їжі, ячменю, хмелю і тому подібного. Все. Отепер точно все. Будемо воювати з лордом уже наступного разу. Усім дякую за увагу. Дякую, що подивились цю серію. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також ви можете заходити на Twitch, посилання є в описі до відео, там проходять трансляції на різноманітні ігри, як зараз, наприклад. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!